Перший, але такий успішний тур Shumei. Молодий артист зібрав повний зал.
Перший тур Shumei, багато міст, перший раз Shumei з бендом і не останній. От, багато пісень, яких ви ще не чули також. Ми вже були у Львові, ми вже були в Рівному, ми вже були а, в Жит... Ні, в Житомирі не були. Будемо в Житомирі також, будемо а, в Луцьку маємо бути, маємо бути в Києві, маємо бути в Одесі, маємо бути, можливо, Дніпро, але це ще не точно, оскільки там дуже важка ситуація і не хочемо наражати людей на ризик. А, також маленькі міста, типу Стрий, типу Трускавець мають бути, але в більшості це великі міста України.
Коли ти почнеш розмовляти мартіні, для того, щоб просто бути не п'яною, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою.
Якщо творчість деяких виконавців під час повномасштабної війни пішла на спад, то Олег Shumei саме розпочав свою кар'єру.
Розмови були літом щось починати, але воно, це були так розмови, знаєте, і почали, робота почалася, це прям зима, там місяць перед війною. Тобто Shumei, по суті, народився такий місяць перед війною, там навіть трошки менше, кілька тижнів. І вона була така, перший трек, потім «Тривога», потім «Біля тополі», потім «Пробач».
Разом пробач, наші води не зійшлися, тепер ви, а більше пробач, ти темряві дістаєш, коли сніг запалаєш, та залиш мене собі. О, є!
Співак зовсім нещодавно зібрав свій бенд, який допоміг додати яскравих фарб у звучання його пісень.
Це мої друзі в більшості, тому що я в такому музичному середовищі навчаюся і проживав практично все своє життя від трьох років. Тому не було такого, кого вибирати, знаєте, якось дуже природньо склалася команда, насправді. Дуже
Насолоджується публікою, наповнюється енергією сильних духом українців на кожному виступі та концерті. Shumei ділиться, що його зустрічають дуже приємно.
тепло, насправді дуже тепло. Тому що, напевно, це українська музика, її зараз бракує, і треба більше української музики хорошої.
І ти прости мене, що я тебе мучу, що своїми почуттями душу сам собі говорю.
Музика лікує, в цьому переконаний співак.
Звичайно, вона цим завжди і займалася. Це головна, мені здається, ідея музики. Заліковувати рани, насолоджуватись, кайфувати, щось згадувати, щось ностальгувати. Це музика, того і вона є така популярна, тому що це одна величезна складова людини. Тобто там як, як величезна складова мистецтва, тобто там як кіно так само, тобто так як а, скульптура, просто музика практично все життя, від початку до народження.
Тобто ми народжуємося під музику, ми вибираємо під музику, ми живемо під музику, ми закохуємося під музику, ми засинаємо дуже часто під музику, ми дивимося рекламні ролики під музику, ми а, сидимо, ми слухаємо концерти. Так що музика – це величезна частина життя.
А про плани на майбутнє Олег говорить впевнено та відверто.
На майбутнє далі тури, далі працюємо над музикою, буде новий альбом, ми починаємо його записувати. Дуже багато роботи, як і Shumei, як і в українській музиці, дуже у нас багато роботи. Виходимо на новий рівень і будемо працювати, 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 працювати.
Слава Україні!